Доброго дня! Несподіваний сюрприз. Не всі йому раді. Що за сюрприз? Відкриваються шляхи, нове знайомство, можливості реалізувати плани, досягнути бажаного. Незважаючи на досвід, який ви вже маєте, яким би він не був, негативний чи позитивний, але це ваш досвід. Незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому житті, вам все одно відкриваються шляхи, вам відкриваються шляхи, ви отримаєте шанс, можливість на нове життя, нове починання. Закінчились стосунки або закінчився період, і ви повинні розуміти, що стосунки, обставини, ситуації, все те, що на даний момент не актуально для вас, не має результату, на цьому, на всьому потрібно поставити крапку і залишити в минулому. Відбудеться знайомство, а хто не буде радий цьому? Жінка. Бажатиме не дати вам можливості реалізувати, реалізуватись відносно тих планів, яких ви маєте. Все думатиме, як не дати вам можливості бути щасливою. Щоб чоловік, якщо ви вже й разом, то щоб він зробив вибір не в ваш бік. Щоб він залишив вас і ви залишилися в самотності. Щоб ви не отримали того результату, якого ви бажаєте, відносно особистого життя.